Родина Костюкевичів після відбою повітряної тривоги вийшла на вулицю випити кави.
Спимо, спимо, вибух, та й повставали. Зникло світло, зникла вода. Але я думаю, що це було завчасно виключено. Вийшли, ранкова кава і далі я на роботу, а сім'я додому.
Тривогу, на жаль, не чула. Міцно спали. Ми прокинулись від роботи П П О, далі пішли в укриття. У нас є невеличка станція, ми підключили її. Не було води, ми підключили котел.
У кафе на проспекті Відродження усі електроприлади працюють від генератора, розповідає власник Абу.
Нема світло, генератор включили і працюємо.
Генератор заводимо. Те, що й завжди. Виходимо з положення.
Світло є. Направляюсь на роботу.
Бахкали ті падлюки, бахкали. Чула дуже крепко. Світла нема, води нема. Ну, то не знаємо, як воно має бути. Може, включать через трошки.
Чекає на зупинці тролейбус пенсіонерка Софія, каже, електротранспорт не їздить.
Маршрутки, бачу, ходять, а тролейбусів не бачу, може, й не ходять. Мені так в вікно стукнуло два рази, що я злякалась, я в вікно глянула, нема нікого. Через якесь время знов стукає. Господи, думаю, а то що таке? Я вже стала вдіватися.
У Луцьку частково відновили рух електротранспорту, розповів начальник міського відділу транспорту Віктор Главічка. Наразі курсують п'ятнадцять із сорока тролейбусів.
Зранку дев'ять тролейбусів було виїхали на маршрути, але в зв'язку з атакою на енергосистему нашої області було відключення електроенергії, і на деякий період часу тролейбусна мережа була відімкнута від енергоспоживання, і тролейбуси зупинилися. Станом на майже дванадцяту годину курсує в місті п'ятнадцять тролейбусів. Це тролейбусні маршрути номер один, два, три, чотири, чотири А, п'ять і дванадцять. На даний момент підстанції, які знаходяться в районі сорокового кварталу і проспекту Відродження, вони не підключені до електромережі і перевезення тролейбусними маршрутами номер п'ятнадцять і п'ятнадцять А взагалі не здійснюється. Що стосується автобусних перевезень, то з самого ранку всі маршрути в місті функціонують.
От ми сьогодні нажарили тільки сирнички. Сьогодні прийшли на п'яту ранку на роботу, ну, в п'ятій вісімнадцять пролунала тривога, то ми тільки оце приготовили.
Це Луцький ліцей номер один. Діти, які відвідують навчальний заклад в першу зміну, вчаться дистанційно, розповіла вчителька початкових класів Олена Кичук.
Я записала коротке відео по темам, які ми маємо сьогодні вивчати, і вислала батькам у Viber групу. І діти будуть включати собі відео і працювати за ним.
У зв'язку з тим, що є перебої у електропостачанні у місті Луцьку, водопостачання, ми запроваджуємо зараз асинхронне і синхронне навчання. Попередньо планується, що друга зміна буде навчатися вже в очному режимі, але тільки в тих, де буде присутнє електропостачання. На даний час в ліцеї номер один електроенергія є.
До кінця доби у частині мікрорайонів обласного центру електроенергія буде, розказав на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій директор Луцької філії ПРАТ «Волиньобленерго» Роман Борисенко. Станом на зараз критичних об'єктів заживлені усі лікарні міста. На всіх об'єктах ка пе «Луцькводоканал» працюють генератори. Станом на чотирнадцяту тридцять, зі слів речника де ка пе «Луцьктепло», теплоносій подали на всі житлові будинки. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.